Я б хотіла бути з вами, мені шкода, що не змогла приїхати. Але я не думаю, що адміністрація Трампа є непередбаченою. Власне, їхня непередбаченість, непевність і їхня іноді ворожа позиція щодо певних людей описується дійсно, що склянка напівповна чи напівпорожня, ми не знаємо насправді. Я не думаю, що Україна покинута Сполученими Штатами або що Сполучені Штати відмовилися від свого трансатлантичного союзу, але, як кажуть всі, можливо, все це не передбачено, але для України що важливо? Підготуватися до цього. Дуже важливо також для Євросоюзу підготуватися. Не те, що їх відріже Сполучені Штати, а нам треба бути готовими на той випадок, якщо це трапиться. Це означає, що треба розробити дуже багато різних сценаріїв, які і в Україні будуть розроблятися, і в Євросоюзі, тому що ніхто з наших промовців не може передбачити чогось. Навіть президент Трампа, можливо, не значить, де закінчиться його політика щодо трансатлантичної союзу.